Пані Людмила нині в онкодиспансері готується до операції. Розповідає, вже пройшла курс хіміотерапії.
Я сама виявила зміни у грудях і звернулася до лікарів, скажімо так, зробила мамограму, і там уже УЗІ всі ці показали, що злоякісне новоутворення, стан шоку, напевне.
Попри це, додає жінка, настрій зберігає позитивний. Каже, є знайомі, які з таким діагнозом живуть 15 років. Аби не пропустити та вчасно виявити хворобу, а відтак продовжити собі життя, головний позаштатний спеціаліст управління охорони здоров'я з питань мамології Олег Тюрін дає такі поради.
Існує міф, що рак це не виліковується, але це дійсно міф, який не має під собою ніякого підґрунтування, тому що в залежності від того, коли звернулася жінка, можна прогнозувати її лікування і прогнозувати, наскільки вона буде здорова після проведеного лікування.
Щомісяця варто проводити самообстеження молочної залози, говорить лікар. Втім, додає, найефективніше, аби не пропустити рак, щороку проходити первинне обстеження – скринінг.
Скринінгове дослідження дає можливість виявити хворобу ще тоді, коли вона не пальпується ще руками і у жінки не визиває ніяких неприємних відчуттів. Декілька кабінетів для жінок. Це в Золотоноші, це в Смілянському районі, це в Звенигородському районі, в Уманському районі і в Черкаському обласному онкодиспансері. Треба жінки звернути увагу. Це асиметрія молочної залози, це наявність якоїсь пухлини в молочній залозі, якогось ущільнення в молочній залозі, виділення крові з молочної залози, зміна соска, форми соска, форми ареоли молочної залози, якісь виразки на шкірі молочної залози.
Олег Васильович розповідає, головне – це бажання жінки, бо виживаність при вчасному виявленні новоутворення 95%. Не зволікати вирішила і пацієнтка онкодиспансеру Олена Лазенюк. Говорить, зробила мамографію та показала доброякісне новоутворення.
Звернулася до лікаря, до Олега Васильовича, і будемо оперуватися. Не хвилюватися, іти і удаляти.
Безкоштовно обстежити молочні залози можна буде цієї суботи у поліклініці обласного онкодиспансеру з 8 години, додав лікар Олег Тюрін. Для цього не потрібні додаткові направлення. Такий захід організовують щорічно до Всеукраїнського дня боротьби із раком молочної залози. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.